Покладання великих сподівань на тих, хто не звик допомагати, призводить до великого розчарування. Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас 4 червня, середа, і в середу на моєму YouTube-каналі можете подивитися програму «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про ту ситуацію, яка зараз склалася щодо засідання контактної групи з підтримки оборони України. Ну, формат «Рамштайн» відбувається сьогодні у середу, 4 червня, у Брюсселі, у штаб-квартирі НАТО. І туди вперше з моменту створення цієї контактної групи не приїхав міністр оборони Сполучених Штатів Америки, ну, сьогодні це Піт Гегсет. Його попередник, колишній міністр оборони США Ллойд Остін, у квітні 2022 року фактично, ну, був тою людиною, яка створила, заснувала, вона була ініціатором створення цієї групи, і він разом з начальником об'єднаних комітету начальників штабів щомісяця брав участь у засіданнях цієї контактної групи, або це було і по відеозв'язку. І тепер вперше ми побачили от таку дію з боку міністра оборони США. Ну, всі розуміють, що це не його там ініціатива, це позиція президента США Дональда Трампа. На вихідних цих Піт Гегсет був в Сінгапурі, він брав участь у конференції, найбільшій конференції з питань оборони та безпеки того Азіатсько-Тихоокеанського регіону, діалог Шангрі-Ла, і там він виступав, багато говорив про загрози з боку Китаю, і там також був і президент Франції Еммануель Макрон, і він, зокрема, попереджав Сполучені Штати Америки, що, ну, не треба там, можливо, якусь потенційну загрозу з Китаєм, так, від цієї загрози, яка, можливо, і не буде, що відмовлятися від підтримки України, що це буде великою помилкою, що це фактично подвійні стандарти, які призведуть до того, що буде втрата довіри до США, зокрема в контексті того, чи зможуть Сполучені Штати Америки і захистити Тайвань від Китаю, як про це там багато говорили. Ну і, зокрема, Франція, країни НАТО, вони, ну, так з осторогою спостерігають, чи будуть виведені війська, американські війська з Європи, щоб перекинути їх в Індо-Тихоокеанський регіон. Ну, загалом ще до результатів виборів президентських США в листопаді минулого року фактично багато експертів говорили про те, що незалежно від того, хто переможе на виборах у США, той президент, який переможе, все рівно буде більше уваги звертати саме на оцей індо-тихоокеанський регіон, тобто на оце там питання, що робити з Китаєм, і менше буде приділяти уваги Європі. Ну, зараз ми це бачимо, але ця ситуація, яка склалася саме з відсутності міністра оборони. Тим більше, до речі, він сьогодні в середу, ну, за інформацією, ввечері таки в Брюссель прилетить, я маю на увазі міністр оборони США Піт Гегсет, але він завтра не буде брати участі в засіданні Рада Україна-НАТО, ну, а потім тільки буде брати участь в засіданні міністрів, так, коли будуть вони там <laughs> приймати якісь рішення. Побачимо насправді, що з того всього вийде, які рішення будуть прийняті загалом. Також буде безумовно важливою саміт НАТО, який відбудеться 24-25 червня в Нідерландах в Гаазі. Туди, ну, вже повідомила прес-секретар Трампа, що президент США туди прибуде на цей саміт. Побачимо, що він там буде говорити. Але ми фактично, ну, є свідками того, що от це черговий крок з історії тих кроків, які роблять Сполучені Штати Америки за президента Дональда Трампа, дистанціювання від підтримки України. І це є показово, і це, на мою думку, безумовно бачить у Кремлі Путін, це бачать і ті члени країни НАТО, в першу чергу Угорщина, ну і Словаччина за прем'єра-міністра Фіцо. Вони також всі ці сигнали бачать стосовно того, що треба згортати підтримку. Ну, буде брати участь посол США при НАТО, там у засіданні Рада Україна НАТО. Він там постійно заявляє і говорить про те, що треба все-таки завершувати війну. Тобто вони фактично, ну, не коментували оцю успішну спецоперацію Служби безпеки України «Павутина». Навіть Кіт Келлог сказав, що ця операція, так, вона така, ну, ніби добра, але вона підвищує ризики, так, от там ескалації війни в Україні. І це не веде до миру. Отже, ми бачимо, що поки що, ну, на мою думку, реальними діями, навіть оця мовчанка Трампа стосовно цієї спецоперації, стосовно того, як він буде реагувати, як він насправді вже мав відреагувати після цієї зустрічі в Стамбулі, де фактично Росія, ну, висунула такі умови, які є неприйнятними, а перед тим і держсекретар США Марк Рубіо говорив, що якщо це будуть неприйнятні, то треба вживати якісь заходи. Є оцей законопроект Ліндсі Грема і Блюменталя стосовно 500%, так, тарифів на країни, які будуть купляти російську нафту. Побачимо, чи за нього будуть голосувати. Я вже про нього говорив, що там, ну, вирогідність його втілення в життя достатньо проблематична, враховуючи такі країни, як Китай, Індія, ну і Саудівська Аравія. І в цій ситуації там і Сполучені Штати Америки також можуть попасти під ці санкції, бо вони там закуповують російський уран. Так чи інакше, ну, це, як пояснювали, я ще раз хочу це повторити, це демократи демонструють підтримку України, а республіканці в такий спосіб хочуть дати важіль впливу на Путіна, щоб до того, як, ну, ввести чи пробувати ввести, чи фактично не вводити в дію цей закон, якщо він буде проголосований, то щоб Путін пішов на ті умови, які буде виставляти Трамп. Побачимо, які буде умови виставляти Трамп. Поки що він нічого не виставляє, але от конкретні дії членів його уряду, зокрема міністра оборони Піта Гегсета, демонструють, що реально це так, США дистанціюються від підтримки України. І більше того, ну, до цього часу не прийнято жодного рішення адміністрацією Трампа і безпосередньо президентом США Трампом щодо продовження підтримки України. Ми поки що отримуємо все те, що було в свій час ухвалено адміністрацією президента США Джо Байдена. От таку сьогодні подію, новини я хотів обговорити в програмі «Середа не біда». Безумовно, це не є великою бідою, що Піт Гегсет не приїхав на цей формат «Рамштайн», але бідою великою є те, що позиція саме президента Сполучених Штатів Америки якраз і є причиною того, що він не приїхав. Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Сподіваюсь, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, все це допомагає моєму YouTube каналу. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!